Він був залюблений у красу, красу природи України і урбаністику Прилук. Полотна видатного художника споглядали у Нью-Йорку та Парижі. Анатолій Риженко – ціла епоха художників не лише рідних Прилук чи України, але й всього світу. 1 грудня 2022 року митець пішов у небуття. Залишив цей чорно-білий світ, який все життя розмальовував у пастельні кольори. Багатий культурний спадок сьогодні справжня окраса приватних колекцій та картинних галерей. Роботи Анатолія Миколайовича збереглися і в родинному гніздечку. 24 червня, в день народження митця, дорогими серцю і душі картинами ділилася сім'я художника. На власні очі споглядати справжні шедеври мали змогу учасники круглого столу. Зустріч присвятили саме постаті Анатолія Риженка. Участь взяло широке товариство, таке ж багатогранне, як і сам художник. Це колеги по цеху, знані майстри пера, учні, громадські діячі, посадовці та депутати міської ради. А це міський голова Ольга Попенко, секретар ради Роман Гоголь, заступниця міського голови Тетяна Пахомова та депутат міської ради Олексій Гавриш. Разом з родиною Анатолія Риженка в ніби сімейному колі присутні почергово ділилися згадками про свого друга, порадника, наставника. Цього дня презентували і спільний творчий доробок письменника Олександра Забарного та Анатолія Риженка. Це книга «По обидва береги серця», де Анатолій Миколайович є розробником макету і художником-оформлювачем цього видання.
Цю книгу, про яку ми говоримо, "По обидва береги серця", писали ми вдвох. Абсолютно правильно сказано. Чому писали? Толя визначився із постатями, які увійшли до цієї книги. Я назвав ще кілька імен. Толя сказав: ні, цих людей поряд з цими не буде. Не знаю, які внутрішні критерії у нього були, але я йому вірив, бо ми люди одного покоління, і наше дитинство прийшлось на одні часи.
І навіть помітки, зроблені рукою Анатолія Риженка, до сьогодні ніби черговий витвір мистецтва прикрашають видання. Короткі записи по-особливому дорогі і письменнику Олександру Забарному. Сьогодні завдяки фінансовій підтримці мецената, почесного громадянина міста Прилуки та засновника благодійного фонду «Благовіст Чернігівщини» Анатолія Мирошниченка цю книгу побачить світ.
Я хочу подякувати від імені засновника фонду «Благовіст Чернігівщини», почесного громадянина міста Прилук, мецената Анатолія Мирошниченка, вас, митці, керівники, друзі, члени родини, за те, що ви прийняли участь у нашому зібранні, у зібранні круглого столу, висловили, згадали і висловили ті відчуття, які ви пронесли Живучи разом із Анатолієм Риженком, поділилися спогадами за те приємне, за ту теплоту, яку ви відчували.
З особливим теплом про Анатолія Риженка 24 червня відгукувалася міський голова Ольга Попенко. До зустрічі Ольга Михайлівна долучилася не лише як очільниця міста, а як подруга і шанувальниця безсмертного таланту художника.
Сьогодні дійсно я від міської ради, я підтримую Олексія Михайловича, ми вам будемо дякувати всім організаторам за такий захід, бо ви саме організували цей захід в день народження нашого друга. Це талантище, це художник від Бога, який любив життя, любив своє місто, був справжнім патріотом України. Це, звичайно, людина з великої літери.
В ході круглого столу обговорювали і пропозицію письменника і близького друга художника Олександра Забарного долучити Анатолія Риженка до переліку почесних громадян міста Прилуки. З листом проханням він звернувся до благодійного фонду «Благовіст Чернігівщини». Дану ідею взяли до уваги. Рішення щодо присвоєння звання затверджуватиме сесія Прилуцької міської ради.
Звичайно, що Анатолій Миколайович заслуговує на таке високе звання. Тому дякуємо вам, дякуємо благодійному фонду, дякуємо всім, що ви підняли саме таке питання.
Анатолій Риженко – неординарна постать. Прилучанин, залюблений у своє місто, українець, закоханий у своє походження, сім'янин, ніжний чоловік, тато і дідусь, як і його пастельні картини. Відданий друг і соратник, про якого можна сказати не одну тисячу слів. І чуттєві та сповнені ностальгії зі свіжими мазками туги слова промовляв чи не кожен учасник круглого столу. Телеканал «Прилуки» обов'язково вкотре познайомить глядачів з визначною постаттю Анатолія Риженка у наступних програмах вустами його друзів.